Привіт! Мене звати Павло. І зараз ви на заняттях «Люди навколо». Ці заняття про те, як правильно спілкуватись з іншими людьми.
Мене звати Євген. Зараз в Україні війна. І організація «Джерела» з Києва запрошує на заняття, яке називається «Коли як правильно казати ні. Безпека на вулиці». Сподіваємося, наші заняття допоможуть тобі у складний час.
Отже, сьогодні ми поговоримо, коли і як правильно казати «ні». І про те, як безпечно поводити себе на вулиці. Щоб залишатися спокійним в натовпі, треба дотримуватись таких правил. Не потрібно слухати, що кажуть незнайомі поруч з тобою люди. Не звертайте увагу на заклики щось робити або кудись йти від незнайомих вам людей. Можна слухати тільки представників поліції, медиків, пожежників або військових. Також можна звертатися до них по допомогу. Якщо навколо вас багато людей і ви нервуєте і не можете заспокоїтись, ось практична порада, що треба зробити. Треба спокійно і глибоко вдихнути, озирнутися навколо і шукати вихід з натовпу. Якщо ви бачите велику кількість людей, які кричать, щось ламають, то краще обійти цих людей стороною. Якщо ви зайшли в велике приміщення, де багато людей, слід бути уважним. Треба запам'ятати, де знаходяться запасні входи та виходи. Вони мають бути позначені зеленим кольором і написом «Вихід». Також можуть бути такі ситуації, що навколо дуже багато людей, і ви можете почувати себе некомфортно. Треба глибоко вдихнути і розвести лікті в сторони.
Не потрібно зупинятися. Треба продовжувати йти. Треба йти в тому напрямку, куди йдуть всі інші люди. Також треба поступово намагатися виходити з цього натовпу. Треба просуватися ближче і ближче до краю натовпу. Обов'язково треба дивитися під ноги і тримати рівновагу, щоб не впасти. Не можна чіплятися за інших людей руками, не можна тримати руки у кишенях, не потрібно підійматися навшпиньки, бо можна впасти. Якщо натовп дуже великий, а у вас щось випало з карману чи з рук, не треба нахилятися, щоб це підняти. А зараз ми трошечки поговоримо про те, коли і в яких ситуаціях потрібно казати «ні». Першочергово казати «ні» потрібно незнайомцям, які пропонують вам кудись піти. Ви зовсім не знаєте цих людей, і їх дії можуть бути небезпечними. Також відмовляти треба людям, які пропонують вам щось зробити таємно від батьків, друзів або педагогів. Також слід казати «ні», якщо вам пропонують зробити щось небезпечне. Наприклад, гуляти там, де це заборонено, або купатися в тих місцях, де це заборонено. Не погоджуйтесь на такі пропозиції. Також слід казати «ні», якщо вам щось не подобається. Якщо вам не подобається щось робити, а вам це наполегливо пропонують, ви маєте право сказати «ні», якщо не хочете цього робити. Також треба казати «ні», якщо ваші друзі тиснуть на вас і примушують робити щось незаконне, наприклад, щось красти. Ви повинні сказати «ні». Також слід казати «ні», коли вам пропонують щось шкідливе, наприклад, викурити цигарку або випити алкоголь. Адже ми пам'ятаємо, що куріння та алкоголь шкодять вашому здоров'ю. Казати «ні» також можна, коли ви відчуваєте, що для вас це зараз є небезпечним, або якщо вам некомфортно з людиною в даній ситуації. Або якщо людина просто пропонує вам зробити щось, що вам не подобається. Наприклад, людина просить поцілуватися з вами, а ви цього не хочете. Ви обов'язково повинні сказати «ні, я цього не хочу». Також сказати «ні» треба, коли людина порушує ваш особистий простір. Наприклад, починає вас торкатися, а вам це не подобається.
Казати «ні» треба, якщо незнайома людина просить вас зняти одяг або показати щось особисте. Якщо ви кажете «ні», а людина продовжує пропонувати вам щось заборонене, ви повинні повідомити про це батьків, педагогів або в ситуації, коли ви, наприклад, самі на вулиці, ви можете голосно-голосно закричати «Ні-ні-ні, не чіпай мене!». Також, якщо вам пропонує незнайома людина щось заборонене, ви можете сказати, що ви звернетесь в поліцію.
Зараз я розкажу вам прості правила, яких слід дотримуватись. Коли незнайома людина пропонує вам щось, слід відмовитись та піти. Якщо хтось незнайомий просить вас сісти в автомобіль, треба відмовитись та піти. Коли хтось незнайомий просить розказати про себе по телефону, треба сказати «ні» та завершити розмову. Коли вас просять зробити щось погане, треба відмовитись, навіть якщо це друзі. Коли незнайомець пропонує їжу або напій, треба відмовитись та піти. Коли вас просять зробити щось погане, незнайомі люди, завжди казати «ні» та шукати допомогу. Якщо друзі вас намагаються втягнути у небезпечну ситуацію, слід відмовитись та повідомити про це близьких. Коли вас просять піти з незнайомцем, треба відмовитися та залишитися на місці. Коли вас просять про щось, що вам не подобається, відмовтеся та поясніть чому. Коли відчуваєте небезпеку на вулиці, підіть у безпечне місце або зверніться по допомогу до поліції.
А в нас рубрика «Запитай у Євгена». Євгене, скажи, а що робити, якщо незнайома людина пропонує піти з нею кудись?
Треба гучно сказати «ні» і негайно йти геть, або знайти безпечне місце і зателефонувати до рідних або в поліцію.
Угу, дуже цікаво. Євгене, а як відреагувати, якщо тобі пропонують щось невідоме або небезпечне, наприклад, цукерки чи напої від незнайомців?
Слід відмовитися, сказавши «ні, дякую» і відійти. Ніколи не приймайте нічого від незнайомих людей.
А тоді що робити, якщо тебе просять зробити щось небезпечне або неправильне?
Треба сказати «ні» і розповісти про це рідним або тим, кому ти довіряєш. Твоя безпека є найважливішою.
Гаразд, Євгене, а тоді таке питання: а як поводитись, якщо тебе заставляють зробити щось погане?
Скажи ні. І поясни, чому ти не хочеш цього робити. Якщо продовжують заставляти, краще піти і повідомити про це рідним.
Євгене, а скажи, чому важливо говорити «ні», коли тебе просять зберегти секрет, який здається неправильним?
Секрети, які можуть бути шкідливими або небезпечними для тебе чи інших, повинні бути розкриті. Треба сказати «ні» і розповісти про це комусь, кому ти довіряєш.
Угу, навіть так. Гаразд. Євгене, а як діяти, якщо тебе змушують робити щось проти твоєї волі?
Важливо відмовитися і сказати «ні». Якщо хтось намагається змусити тебе, потрібно знайти людину, якій ти довіряєш якнайшвидше.
Дякую, Євгене. А ми продовжуємо наше заняття. А зараз давайте трохи відпочинемо. Щоб гарно вміти спілкуватись з іншими людьми, треба повторювати скоромовки. Отже, скоромовка сьогодні в нас така. Повторюйте за мною спочатку повільно. Текст скоромовки ви можете бачити на екрані. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Ну, а тепер давайте трошечки швидше. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Ну, а тепер давайте спробуємо швидко. У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Ну, а зараз спробуйте самі. Молодці! У вас чудово виходить. Ну що, будемо продовжувати наше заняття. Ви сьогодні дізнались багато нового. Час перевірити ваші знання. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду задавати питання, вам треба буде дати правильну відповідь. У кожному питанні лише одна правильна відповідь. Питання ви зможете побачити на екрані. Я буду читати кожне питання два рази. Коли я спитаю вас, якою буде ваша відповідь, вам треба буде відповісти на питання.
Починаємо. Увага! Перше питання. Що робити, коли незнайома людина пропонує вам щось? Перше. Відмовитись та піти. Друге. Погодитись, щоб не ображати людину. Третє. Стояти мовчки. Що робити, коли незнайома людина пропонує вам щось? Перше. Відмовитись та піти. Друге. Погодитись, щоб не ображати людину. Третє. Стояти мовчки. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну, а правильна відповідь під номером 1. Звісно, треба відмовитись та піти. А в нас наступне питання. Як себе поводити, якщо хтось просить вас сісти в автомобіль? Перше. Відмовитись та піти. Друге. Сісти, якщо людина виглядає доброзичливо. Третє. Спитати, куди людина їде. Як себе поводити, якщо хтось просить вас сісти в автомобіль? Перше. Відмовитись та піти. Друге. Сісти, якщо людина виглядає доброзичливо. Третє. Спитати, куди людина їде. Подумайте. Якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і правильна відповідь. Звісно, якщо ви не знаєте цю людину, відповідь під номером 1. Треба відмовитись та піти. А в нас наступне питання. Що робити, коли хтось незнайомий просить розказати про себе по телефону? Перше. Сказати частину інформації про себе. Друге. Відразу сказати всю інформацію, яку просить незнайомець. Третє. Сказати «ні» та завершити розмову. Що робити, коли хтось незнайомий просить розказати про себе по телефону?
Перше. Сказати частину інформації про себе. Друге. Відразу сказати всю інформацію, яку просить незнайомець. Третє. Сказати «ні» та завершити розмову. Подумайте. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. І, звісно, правильна відповідь під номером 3. Сказати «ні» та завершити розмову, якщо ви не знаєте, що це за людина. А у нас наступне питання. Що робити, коли вас просять зробити щось погане? Перше. Відмовитись. Друге. Погодитись, щоб не ображати людину. Третє. Зробити це, але попросити щось натомість. Що робити, коли вас просять зробити щось погане? Перше. Відмовитись. Друге. Погодитись, щоб не ображати людину. Третє. Зробити це, але попросити щось натомість. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. Правильна відповідь під номером 1. Якщо вас просять зробити щось погане, звісно, треба відмовитись і цього не робити. А в нас наступне питання. Як відповідати, коли незнайомець пропонує їжу або напій? Перше. Спробувати, щоб не здатися неввічливим. Друге. Взяти та зберегти на вечерю. Третє. Відмовитись та піти. Як відповідати, коли незнайомець пропонує їжу або напій? Перше. Спробувати, щоб не здатися неввічливим. Друге. Взяти та зберегти на вечерю. Третє. Відмовитись та піти. Подумайте.
Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці! Звісно, правильна відповідь під номером 3. Відмовитись та піти. А у нас наступне питання. Що робити, коли вас просять щось зробити незнайомі люди? Перше. Дізнатись, скільки це буде коштувати. Друге. Завжди казати так, щоб уникати конфліктів. Третє. Завжди казати ні та шукати допомогу. Що робити, коли вас просять щось зробити незнайомі люди? Перше. Дізнатись, скільки це буде коштувати. Друге. Завжди казати так, щоб уникати конфліктів. Третє. Завжди казати ні та шукати допомогу. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. Ну а правильна відповідь під номером 3. Завжди казати ні та у разі потреби шукати допомогу. А у нас наступне питання. Що робити, якщо друзі вас намагаються втягнути у небезпечну ситуацію? Перше. Відмовитися та повідомити про це близьких. Друге. Погодитись, щоб не втратити друзів. Третє. Погодитись, але зробити це обережно. Що робити, якщо друзі намагаються втягнути вас у небезпечну ситуацію? Перше. Відмовитись та повідомити про це близьких. Друге. Погодитись, щоб не втратити друзів. Третє. Погодитись, але зробити це обережно. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь?
Дякую. Правильна відповідь, звісно, під номером 1. Відмовитись та повідомити про це близьких. Адже якщо друзі хочуть втягнути вас у небезпечну ситуацію, можливо, це не такі вже і друзі. А в нас наступне питання. Як реагувати, коли вас просять піти з незнайомцем? Перше. Відмовитись та залишатися на місці. Друге. Йти, якщо він обіцяє щось хороше. Третє. Піти, але повідомити про це комусь. Як реагувати, коли вас просять піти з незнайомцем? Перше. Відмовитися та залишатися на місці. Друге. Йти, якщо він обіцяє щось хороше. Третє. Піти, але повідомити про це комусь. Подумайте. Якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну а правильна відповідь під номером 1. Звісно, треба відмовитись та залишатися на місці і нікуди не йти з незнайомцем. А в нас наступне питання. Як вести себе, коли вас просять про щось, що вам не подобається? Перше. Зробити це, але попередити, що ви не хочете. Друге. Відмовитися та пояснити, чому. Третє. Зробити це, щоб не виглядати слабким. Як вести себе, коли вас просять про щось, що вам не подобається? Перше. Зробити це, але попередити, що ви не хочете. Друге. Відмовитись та пояснити, чому. Третє. Зробити це, щоб не виглядати слабким. Подумайте.
Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. Правильна відповідь під номером 2. Відмовитись та пояснити, чому вам це не подобається. А в нас наступне питання. Що робити, коли ви відчули небезпеку на вулиці? Перше. Піти у безпечне місце або звернутись по допомогу. Друге. Залишатися на місці і сподіватися, що все буде добре. Третє. Сісти і заплакати. Що робити, коли ви відчули небезпеку на вулиці? Перше. Піти у безпечне місце або звернутись по допомогу. Друге. Залишатись на місці і сподіватись, що все буде добре. Третє. Сісти і заплакати. Подумайте. Якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і правильна відповідь, звісно, під номером 1. Піти у безпечне місце або звернутись по допомогу до перехожих або до поліцейських. Ви великі молодці! Маю надію, що ви правильно відповіли на всі питання. Якщо ви зробили помилку, нічого страшного. Ви можете ще раз переглянути це відео і спробувати знову відповісти на питання. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. І до нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.